Однією з найбільш гордо проголошених особливостей біткоїна є його максимальна кількість у 21 мільйон. Вважається, що ця властивість робить його схожим на обмежені ресурси, такі як золото. Але що станеться, коли всі 21 мільйон біткоїнів будуть видобуті? Спершу коротко пригадаємо, як працює майнінг біткоїна. Нові біткоїни потрапляють в обіг через процес, відомий як майнінг. Це включає використання потужних комп'ютерів для розв'язання криптографічних головоломок з метою додавання нових блоків транзакцій у блокчейн. У винагороду майнери отримують блокові нагороди. Коли біткоін лише з'явився, за кожен доданий блок майнери отримували 50 біткоїнів. Після кожних 210 тисяч блоків або приблизно раз на 4 роки відбувається халвінг – скорочення винагороди наполовину. На сьогодні вже відбулося три халвінги, тому зараз за кожен блок майнери отримують 6,25 біткоїна. Наступний халвінг очікується приблизно у квітні 2024 року. Тоді винагорода зменшиться до 3,125 біткоїна. Як бачимо, це продовжиться до того моменту, коли винагорода стане нульовою, коли буде досягнуто межі у 21 мільйон біткоїнів. І що ж тоді буде стимулювати майнерів залишатися в мережі? На відміну від золота, яким можна торгувати без майнерів, біткоін потребує майнерів, адже саме вони перевіряють транзакції і забезпечують безпеку мережі. І тут у гру вступають комісії. Окрім блокової винагороди, майнери також отримують усі комісії за транзакції, включені до блоку. Їх сплачує відправник. Ідея полягає в тому, що коли блокові винагороди закінчаться, то, сподіваємось, біткоін буде достатньо поширеним або дорогим, щоб комісії стали достатньо вагомим стимулом для майнерів продовжувати роботу. Однак деякі поставили під сумнів доцільність зборів як достатнього стимулу для майнерів залишитися, оскільки, окрім стрибків під час бичачих ринків, збори становили лише невелику частину від загального доходу майнерів. Однак дехто сумнівається, чи зможуть одні лише комісії утримати майнерів, оскільки, окрім сплесків під час бичачих ринків, комісії становили лише невелику частину прибутку майнерів. Хоча останні події, пов'язані з Bitcoin Ordinals, спричинили стрімке зростання комісій навіть під час ведмежого ринку, що стало плюсом для майнерів, але ще невідомо, чи це збережеться в довгостроковій перспективі. Ще одним можливим джерелом доходу можуть стати програми енергетичної відповідальності. Ці програми стимулювання стосуються великих споживачів електроенергії, таких як майнери біткоїна, отримують винагороду за добровільне призупинення роботи, щоб збалансувати навантаження на електромережу. У Техасі, де зростає використання вітрової та сонячної енергії, майнери заробили до 10% своїх доходів через ці програми.
Які, ймовірно, ставатимуть більш поширеними зі збільшенням потужностей відновлюваної енергії. До того ж, існуватимуть майнери, які мають доступ до дешевої або безкоштовної електроенергії, вони зможуть продовжувати майнити навіть із меншими доходами. Нарешті, варто згадати про власний інтерес власників біткоїна, які зацікавлені в тому, щоб мережа працювала. Згодом великі інвестиційні фонди можуть включити біткоін до своїх портфелів, або навіть держави можуть прийняти його як резервну валюту. Якщо це станеться, то з'являться впливові гравці з економічною зацікавленістю, які підтримуватимуть безпеку мережі, створюючи майнінгові потужності у разі потреби. А як думаєте ви, чи зможе мережа біткоїна існувати лише на комісіях, особливо з урахуванням зростання популярності ординалів? Якщо хочете дізнатися більше про NFT та токени в біткоїні, дивіться наше відео ось тут.